Надіюся, ніде ні скрімера не буде, бо я не готовий до цього. Здоровенькі були, з вами я, Salkevich, і сьогодні ми пірнемо в світ інді-хорорів з грою Cry of Fear. Ось. Якщо не помиляюсь, гра десь була популярна років десять-одинадцять, да. Я взагалі чуть-чуть запізнився ось. Це буде, мабуть, мій перший хорор за життя, який я буду проходити. Ну, звісно, якщо ви покажете гарний актив, вам сподобається відео ось. Ну, а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми помалу розпочнемо дивитися, що це воно таке. Беріть важкість, середнє, бо більше я не видержу. Якщо я взагалі до кінця відео ще доживу і мене серце не стане, я буду дуже радий. Якщо не помиляюся, гра розроблена на двіжку Half-Life, а Half-Life, в принципі, прикольний, то я думаю, і гра буде прикольна. Ось. Прикольно, що я знайшов версію з локалізацією українською, так що будемо дивитись, що це.
I've always felt alone.
Вступ. Я завжди був самотнім усе своє життя, оскільки я себе.
My whole life.
Ой, скільки я себе пам'ятаю.
For as long as I can remember.
Я не знаю, чи подобається це мені, чи я просто звик до цього, але одне я знаю точно, самотність змінює тебе, почуття лайновості, гіркота та злість.
I don't know if I like it, or if I'm just used to it. But I do know this.
Увесь цей час просто поглинає тебе.
Being lonely does things to you. And fear shit.
Ця гра начебто десь на дві чи три години, так що не знаю, чи я її буду до кінця проходити, но побачимо по активу. Так, ось і початок. Що, фотограф якийсь? Все мутне таке. Щось можна взяти? Ні. Якийсь хрестик. А що? А. Тобто мені все в темноті, оце треба фоткати. Щось не надо, чи Happy Birthday, що там написано? Тут взагалі нічого нема. Знову двері. Ммм, це, походу, я через три минути. Такс. А куди далі йти? А, ось. Та ні, ні. <laughs> Е, може, не, не потрібно. Може, краще б нікуди не спригував. Да, мене гра заставляє це робити. Так, ідемо. М. О, красота яка. О, ще краще. Більше нема нічого. Так. Що відбувається взагалі? Я не витримаю. Я теж. О! Привіт! Ей. Ну ладно, не хоче зі мною балакати. Тут нічого нема.
Все далі, далі ці мітки виходять. Так. Надіюся, ніде ні скрімера не буде, бо я не готовий до цього. А! Ух, наче шавухи на вокзалі наївся, що так кричу, блін. Ух. Да. О. О, я лежу, блін. Набухався біля під'їзду, лежу ось.
Where am I?
Де я? А я не знаю, де ти. Як я сюди потрапив?
How did I get here?
Не знаю. Хтось написав чи подзвонив щось.
Hmm.
Ммм, я знову забув поповнити рахунок, мені вже варто йти, темніше. Ну, давай будемо йти. Загу... Розділ перший. Загублений у місті. А, це точно, що загублений. Ой, я можу ножика міняти, йо. Положення ножика можна міняти, нормально. Натиснеш клавішу Tab, що... А, у мене інвентар є. Нормально. Деякі речі можна. А що деякі речі можна? А, поєднати зі зброєю, наведіть на курсор для перегляду опису. Простий у використанні, але досі слабкий та має неефективний розмір. А, а, швидкий доступ є. Це типа. А що з телефоном треба робити? М, там хтось прийшов. Ну да, я бачу, хтось прийшов. Мати, де ти є? Повертайся додому скоріше, вже пізно. Ем, Тут закрито. Ладно, ножичка візьмемо. О, вихід. А, ну да, вихід непростий. Ладно, йдемо далі. Моє... О, знайдіть код до дверного замка. Так. Ладно, йдемо. Ага. Так. Ще код шукати десь <laughs> в такій темноті. А, телефоном. А, світить можна. Ну да, логічно, в принципі. Да, ну ладно, сюди вперед підемо.
Що пише, що світиться, так якщо він... Ладно. А ну секундочку, а тут є щось в опціях? Відео. На весь екран. А тут більше ні, немає. Тут V S D Space, ну це да. А що? Чутливість. А що розширених? Що тут? Ну, немає нічого толком, щоб змінити. Ладно. А ось мона. Ладно, бо я... розмиття це в Русі <laughs> нікому не потрібне. Ось. А все, мона. Щось якось тільки хуже стало, якщо чесно. О. Звуки якоїсь церкви. Такс. Треба щось шукати тут. Понятно. Так, а на секундочку, блін. Ще одненьке поміняємо. Так. Ось так. І будемо. Не, мабуть, розмиття все-таки вернемо, бо що то не то. Так, вимкнено, бо є. Так, о, це воно. Так, ідемо далі шукати пароль. О, записка якась. The, The Beatles п'ятдесят чотири. Навіщо ці записки? На сходах є щось? Блін. О, є. Julius username. Зрозуміло. Вон світиться. Може там щось є? Так. Тут стаміна у нього капець, він реально як наче набухався, бігати не може. Так. Конечно, <laughs> вообще магазин серед ночі чисто відкритий, да, логічно. Так. Логін, пароль. А де мені його взяти?
А пароль де взяти, саме головне? В записках щось. Username. Стоп. А замітки тут можна дивитися. Стоп, username. А, не... а це може бути, що то є логін і пароль. А ну. Джилу. Джилу. Username. А тут The Beatles п'ятдесят чотири. Ага, не підійшло. Я щось неправильно вів, чи це? Так, сховано запис The Beatles. Тут начебто Beatles, да, тут правильно вів. Може Jill username. А Jill, Jill. Я понял. Так, Jill. User. User. Name. Тут. Є, є. п'ятдесят дев'ять сорок два. А, більше тут нічого не можна зробити. Ну. Опа, йо-моє. Ну да, двері вже відкриті, ну да. А ну йди сюди, ти куди втік, блін? Ладно, мабуть, вертаємося назад, більше нічого немає. Такс, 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 такс. А де це воно було? А, опа, а можна якось писало, що об'єднати. А, да. О, нормально. Такс. Зараз буде скрімота сто процентів якась, я впевнений в цьому. Ні, <laughs> а, загрузка є, тут щось, мабуть, ні, нема. Блін, щось. Такс. Допоможіть, що тут сталося. Це. А, це надпис. Зараз ми знаємо, що тут сталося.
Який там п'ятдесят дев'ять сорок два, начебто. М Да, да, підійшов. Ну, заходимо. До трьох речей. А, це швидкий доступ. Щось світло так мигає. Тут зачинено, ну, як все время. А, тут нічого нема. Е, <laughs> е, клас. Що за... Подивись праворуч. А, а може не надо? Та стоп, та не надо. Та ну, а може якась підстава? А може там маньяк стоїть? О, блін. О, а, це місце збере. Ага, це що тут робить? Схоже на старий магнітофон. Я можу записати на ньому свої думки. Зброю завдасть певної шкоди. Це допоможе в випадку, якщо вас очутили. А, ну, клас. Мені ще прийдеться, походу, битися тут. А це ще хто прийшов? Це що, кров на підлозі? Боже, схоже, що це кров. Що тут сталося? Як я взагалі тут опинився? <laughs> З хлопцями на дискотеку сходив, мабуть. О, а ось і твої дружки, походу. У нього молоток, йоми. О, та да, ви, походу, разом цей випивали. Бо він трясеться прям нормально, так, такі конвульсії ловить. А тут увертатись мене, я дивлюся, я щось відхиляюся назад. Що це за чорт? Хто це? Треба зателефонувати в поліцію. Чорт забирай, тут немає зв'язку. Е, а де... А де цей чортяга? Нормально. Сюди десь теж можна піти, да? А, це ж откуда ми вийшли. <laughs> Так, ідемо, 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 рухаємо. А, ну. Шприц.
Так. Шприц, мабуть, буду колотися і так само трястися потім, як цей во. Ого. Ось буду такий, як і цей дружбан. Я маю успокоїтися. Ну, блін, у них Х П дуже багато. У мене швидше Х П кінчиться, чим у них. Молоток можна, типа, підібрати у нього? Було б логічно. Ладно, не можна. Так. Ого. Хо-хо-хо. Доброго вечора. Раз, два, три. Блін, він ще набігає, йоме. У мене скоро Х П, і богу, кінчиться. Так, наверх. Мабуть, ще раз збереження зробимо. Так, сохраняємось. Ще раз. Так. Музончик, да, підрубився. Для ривку натисніть клавішу. Та я вже поняв, я <laughs> так злякався, що натикав, блін. <laughs> Ривок допоможе вам уникнути атак ворога. Ну, це я поняв. О! Їх тут. Як тебе. О, ще один шприц. Що шприцами можна робити? Шприц, що містить одну дозу морфіну, відновлює здоров'я, але споживання може бути небезпечним. Так а я там ще ж один підбирав. А в чому цей? А я не зрозумів, я ж підбирав ще один е, шприц, але його вже в мене немає. А я, як таке <laughs> сталося, в принципі? Ладно. Опа! Ладно. Не будемо зважати. Я кажу, якщо почну колотися тим морфіном, то я, мабуть, таким самим, як вони, стану. <laughs> Так. Тут закрито. Ладно, підемо туди. Ох, йомає, бля. А, у воді не можна ривок робити. М, да, клас. Ладно. Ще раз. Так. Ви підібрали шприц з морфіном. Чого він тоді не в дві руки на третій? А, вони в одному слоті. Понятно.
Дай молотка мені вже, йомає. Ну, зараз попробуємо поєднати, викинути, впередити. Схоже на морфі, сильна штука, краще бути обережним з ним. Така. Нормально. Ну, нічого, я скоро просто стану таким самим дьорганим, як вони, та й все. Так. І ти давай сюди. Іди сюди. Виходь давай. Виходь, я знаю, ти хочеш вийти до мене. На. На. Ще раз. На. Та скільки у вас тут життя, блін? О. А, це якийсь ліфт чи що це? А, це походу щиток, а ото. Понятно. Так. Допоможіть мені, будь ласка, вони йдуть, я у житловому буду... будинку покваптеся. О, паркур, клас. Ану. Ладно, не можна поритися. Е, так. Сюди, сюди. Да. Це, походу, надовго буде. Куди тоді далі пригати, якщо не сюди? Ну. А. Ладно. Капець. Треба перелізти, блін. О. Ай, ось сюди драбина. А, ось сюди ми й заходимо. Все. Так. Фу-фу. Як все время попав десь в жупенці. Не подобається мені це місце. Мені теж не подобається. Четвертий поверх. Так, що це тут? Е, три маленькі дитинки в парку грали. Перший покликав усіх йти додому. Поки ще не стемніло. Разом з другим вони весело йшли додому, а третій залишився грати. Наодинці... А, наодинці залишився. Йди же сюди, маленька дитинка, йди до мене. Лагідно прошепотіли кущі. Як говориться, допитливість втопила кі... А, вбила кішку, да? <laughs> Втопила, кажу. Так.
Оце. Просто нічого тут, ні дверей нема, нічого. А, ось сюди можна зайти. А, стоп! Секунду. Сюди вийду. Ще сюди не глянув. Двері зачинені, а ось тут очинені ж. Нормально, ні людей, нікого немає вдома. М. А чого Кока-Колу не можна взяти попити, блін? Я, може, хочу попити. Ладно. Ну тоді нам прийдеться туди йти, а там якась моторошна обстановка така собі. А тут замкнуто. Ладно. Ну, давайте тоді сюди. Стоп. Це щось лежить чи що? Якісь мішки, блін, мусорні. Давайте збережемось. Так. О, блін! Що таке? Іди звідси. Капець. Фух. А ми на драбині цей. На сходи, понятно. Тепер ми можемо по поверхам ходити. Сюди не можна. Ага. Да. З двома ножиками. А може мені дасте два ножика? Як... Так а в чому я його б'ю? Ладно. Тут замкнуто, тут нічого немає. Ладно. Йдемо сюди тоді. А і тут зачинено. Хтось як балакав. Де? Ті маленькі дітки такі милі, вони виглядають так невинно. Я всього лише хочу доторкнутись до них, але потім прийшли їх батьки, ось чому я вбив їх. <laughs> Да, логічно.
Не можна було на слідучий раз їх остати. Стоп! А якщо припустити те, що, допустим, головний герой є якийсь маньяк, а це його не може такого бути, що це типа його, ну, як підсвідомість оце все робить, а насправді він типа і є маньяк. Інтересно. Що типа це просто у нього психічне щось, і типа в нього це монстри, оце все. Інтересно. І це об'яснило те, що він десь оказався непонятно де. Так, тоді. А що? Тоді йдемо. Тут зачинено. Тут теж. Ладно. Четвертий поверх. А, і тут зачинено, ну да. Мені треба на четвертий поверх, тільки тут зачинено. Клас. І тут зачинено. Ладно. Давайте, мабуть, будемо вже і завершувати. Я дивлюся по часу, що на одну серію хватить. На пер... А, здалося. А з таким прекрасним виглядом з балкону на двір будемо закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось. В описі каналу буде, може, донатна ссылка. Якщо хочете, то підтримайте мене. Ось. І такі справи. Якщо буде гарний актив під цим відео, то може даже зробимо продовження на нього. Хоча я не сильно хочу, бо це хорор, це дуже тяжко. Ось. Може, якусь іншу гру засніму. Ну, саме головне, що ви проявляли актив. Надіюся, ви додивилися до кінця. Напишіть щось в коментарі. Ну і будемо завершувати. Все, бажаю вам успіху і до скорих зустрічей.